Грішник потребує Спасителя. При створенні людина була наділена благородними прагненнями та врівноваженим розумом. Вона була досконалою істотою і жила у згоді з Богом. Думки її були чистими, а наміри святими. Але непослух спотворив прагнення людини, і самолюбство витіснило любов із людського серця. Внаслідок гріхопадіння людина настільки ослабла, що їй було не під силу самостійно чинити опір силам зла. Вона стала в'язнем сатани і залишилася би ним назавжди, якби не втрутився Бог. Намір спокусника полягав у тому, щоб зруйнувати план, який Бог мав при створенні людини, а також спустошити світ і наповнити його горем. Більше того, дьявол замислив звинуватити в усьому цьому злі Бога, котрий створив людину. Коли людина була ще безгрішною, вона з радістю спілкувалася з тим, у кому сховані всі скарби премудрості і пізнання. Але після гріхопадіння людина вже не знаходила радості у святому житті, намагалася сховатися від Бога. У такому стані і сьогодні перебувають люди, серця яких не зазнали відродження та оновлення. Таке серце не живе у згоді з Господом і не знаходить радості у спільності з ним. Грішник не був би щасливим у присутності Бога, він уникав би спілкування зі святими істотами. Якби навіть він опинився у Царстві Небесному, то це не принесло б йому радості. Дух безкорисливої любові, що панує там, де кожне серце відповідає на безмежну любов Творця, не знайшов би відгуку в його душі. Думки, смаки, побудження грішника були б незрозумілими і чужими для безгрішних небожителів. Він вніс би дисонанс у мелодії небес. Небо перетворилось би для нього на місце мук. Йому б хотілося лише одного – сховатися від того, хто є світлом і найбільшою радостю небожителів. Несвавільне рішення Бога закриває грішникам дорогу до неба. Вони самі закривають її для себе власною непридатністю для небесного оточення. Слава Божа була б для них вогнем пожираючим. Вони б воліли загинути, аби тільки сховатися від обличчя того, хто помер заради їхнього викуплення.